Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Фінський млинець – це найулюбленіший сніданок у нашій сім'ї. І знаєте, у чому його фішка? Його не потрібно смажити на плиті, адже тісто запікається одразу в духовці. Легкий, ніжний, повітряний, саме такий, який хочеться їсти зранку, навіть коли мало часу. Плюс його можна легко доповнити будь-якою начинкою – ягідною, вершковою або солоною. Це ідеальний спосіб швидко приготувати смачний сніданок без зайвого клопоту. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Духовку розігріваємо на двісті тридцять градусів і тим часом готуємо звичайне тісто на млинці. Беремо три яйця, три столові ложки цукру та половину чайної ложки солі. Збиваємо, вливаємо трішки молока менше ста мілілітрів та всипаємо борошно. Замішуємо густе тісто без грудочок, ретельно вимішуємо та вливаємо решту молока, а в кінці додаємо олію. Можна замінити на розтоплене вершкове масло. Ось таке тісто має вийти. Деко застилаємо пергаментом. Щоб він добре прилип, можна на саме деко капнути води або олії. Зверху змащуємо олією, навіть якщо пергамент якісний, млинець може важко відходити від нього. Відправляємо в духовку до готовності. Тільки подивіться, яка магія з ним відбувається. Тісто починає красиво підійматись, ніби надувається, стає таким пухким і рум'яним. Особливо класно спостерігати, як краї загортаються догори, а всередині з'являється легке повітряне пузирчасте тісто. І вже на цьому етапі хочеться дістати його і з'їсти, але треба трохи почекати, хай повністю підрум'яниться. Ось такий чудовий рум'яний млинець у духовці в нас вийшов. Подивіться, як він красиво піднявся, краї хрусткі, а всередині ніжне повітряне тісто. Зверху я люблю поливати шоколадом або присипати його цукровою пудрою. Виглядає святково, а смак просто казка. Сюди можна і ягоди, і фрукти, і мед, і навіть щось солоне додати. Або смакувати без нічого. Це теж неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте, впевнена, вам сподобається. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!